Їдемо дивитись будинок в Броварах. Ми зараз на метро Лісовій і ми засікаємо час одинадцять нуль вісім, за скільки ми туди доїдемо. Що мені подобається взагалі по цій дорозі в Бровари, що тут величезна трьохполосна дорога з ідеальною якістю, тобто немає оцих вибоїн, кочок і тому подібне. Виїжджаєш, педальку тиснеш і їдеш на всіх парах, звісно, не перевищуючи норми швидкості. Тих, хто звик дивитися на інстаграмні будинки в оголошеннях, які зроблені з гіпсокартону, то це не для вас. Цей будинок дійсно добротний, він настільки якісно і вдало побудований, що його зацінять виключно люди, які розуміються на будівництві, які знають, що таке не будинок, це фортеця. Там такі стіни, там стільки всього було вкладено на етапі будівництва. Власники будували для себе, продавати взагалі ніхто не хотів. І там настільки все якісно і круто зроблено, що, от якщо чесно, аж мені <laughs> шкода, як рієлтору, продавати цей будинок. За ті гроші, що ми продаємо, точно таке не побудуєш. Ми тільки заїхали в Бровари, і оце перший світлофор. І нам треба повертати вже на другому світлофорі. Зараз на годиннику одинадцять шістнадцять, тобто ми їдемо шість хвилин. І ось ми доїхали з метро Лісова до будинку. Наш шлях зайняв всього сім хвилин, і ми стоїмо перед воротами в цей чудовий будинок. Зверніть увагу, фундамент землі був піднятий. Навезено було більше ста камазів ґрунту для того, щоб підняти ділянку для гідроізоляції фундаменту, щоб осінні паводки, вологість не псувала настрій в будинку. Ворота в нас автоматичні відкриваються і заїжджаємо машиною. Будинок я вам покажу трошки пізніше, а зараз покажу, чому ми насправді приїхали сюди.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?
Треба буде попросити Ірину ще помідорів нам насипати собі. Що голодні рієлтори, кошмар. Ой. Так, поїли. Тепер будемо показувати <laughs> будинок.
Загальна площа будинку складає двісті двадцять квадратів. Це перший і другий житловий поверх, третій у нас мансарда. Будинок збудований з найтовстішого доступного в Україні газоблоку, для того, щоб будинок був у якості термоса, влітку максимально тримав прохолоду, а взимку не віддавав тепло. До речі, зверніть увагу на цю чорну трубу. Це заведений на ділянку газ. Більш того, в будинку зроблена абсолютно вся розводка для того, щоб його підключити.
Єдине, що вам залишилось, це заключити договори з містом і перейти з електричного на газове, якщо є таке бажання.
За будинком ми маємо купу вільного простору, де можна зробити чил-зону, мангал-зону і взагалі все, що ви захочете. Ось тут є вихід води і каналізації. Що дуже зручно, в будинку є другий вихід на цю мангал-зону для того, щоб не оббігати весь будинок, а одразу з кухні виносити всі необхідні продукти прямо на вашу вечірку.
Юль, ну може харе відпочивати, ну нам ще всю ділянку і будинок знімати.
Так, про ділянку. Тут десять соток землі, на яких завезений ідеально якісний чорнозем. Тому були висаджені от настільки круті елітні плоди дерев. На смак все, що тут росте, просто неймовірно. Це треба коштувати, щоб зрозуміти. Ділянка огороджена двохметровим парканом, тому за свою приватність ви взагалі можете не піклуватися.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає.
Юлю, роби красиво.
Та, блядь, нічого ніхто не бачить.
Ясні, ясні, свої, свої, свої.
Юль, що ти робиш?
Я е, дерево обіймаю. Ну, все одно ніхто не бачить. Я взагалі тобі хотіла показати е, хозприміщення біля будинку. Подивись, наскільки тут величезне, довге сховище зроблено для садового інвентарю і взагалі всіх потрібних речей, які необхідні по господарству. До речі, тут ще є вольєр для великої собаки. Якщо ми пройдемо, закінчимо наше коло і вийдемо знов до основної, основного входу будинку, то побачимо, що побачимо?
Парадний вхід.
Парадний вхід.
Юль, будь ласка, півдня ми ходимо по території, нам ще цілий будинок знімати. Може, харе відпочивати?
Кетечко, будь ласка, заспокойся, ми все встигнемо. Посиди, відчуй просто, як тут офігенно. Ну що, йдемо дивитись будинок? Ходімо. А, на що я дуже хочу звернути увагу, що перед тим, як потрапити в будинок, ми попадаємо в маленький хол. Для чого він зроблений? Для того, щоб коли ви взимку заходите з вулиці, прохолода з вулиці не заходила в сам будинок. І так само, як і влітку, жара на вулиці, а в будинку прохолодно. Тому ми заходимо сюди, роздягаємось і проходимо далі в самий будинок. Дивовижні мармурові сходинки просто створені для того, щоб безпечно ходити і підніматись. Тут навіть не потрібні перила. Але якщо прям є бажання, ви можете їх встановити, вони лежать на горіщі. Але по цим сходинкам навіть не треба дивитися вниз. Все так інтуїтивно зрозуміло. Далі ми проходимо в великий хол, де можна встановити зону для телевізора і дивана. Але подивіться, яка тут кухня! Просто красуня! Біленька, величезна. Це мрія кожної господині. Ми з вами зайшли з основного входу, а зараз я покажу другий.
Це саме той вихід, який веде на гриль-зону у дворі. Подивіться, наскільки конструктивно продумано. Навіть тут є простір для того, щоб взимку не заходило холодне повітря, а влітку не виходило прохолодне з будинку. А ще це місце можна використовувати як терасу, коли на вулиці дуже холодно або дуже жарко, а хочеться попити кави з виглядом на природу, то це прям ідеальне місце для цього. Проходимо в зону, де має бути встановлений телевізор, великий диван або обідня зона, коли до вас приїжджають гості або діти. І, до речі, ось тут можна встановити камін. Далі в нас на першому поверсі обов'язково в кожному будинку має бути санвузол. Для того, щоб не бігати на другий. Юля, Юля, ти де? Юля, Юля. Я хотіла показати, наскільки тут глибокий басейн. Подивись, в мене метр шістдесят п'ять зросту. Але головна фішка, що тут є притокова система. І для чоловіків, які займаються плаванням, це чудова штука, щоб ось так плити, на тебе цей потік води, і ти на місці стаєш. Тобто це дивовижне взагалі тренування плавання. А для жінок це офігенна система для того, щоб розбивати целюліт. Отак тримаєтесь і підставляєте кожну частинку тіла, і жирочки розпливаються. І його можна регулювати, наскільки сильний поток, менший, бо при великому потоці сильно там не, не розіб'єш все. А ще я хочу, щоб ти показала оцей підвальчик. Подивись, тут захована вся система, керуюча басейном і спа-зоною. По-перше, тут фільтрація води. В басейні завжди чистенька водичка і не треба використовувати хімію. По-друге, там терморегуляція, ви можете нагріти басейн до будь-якої температури. І третє, там встановлена оця відтокова система для того, щоб ви могли плавати як в справжньому спортивному басейні. Ще зверніть увагу, що тут у нас також встановлена купіль. По плану ось тут мала знаходитися сауна, ось тут прям спеціально вивірене місце для неї. Ну і мені вам розказати, як корисна сауна в купіль і знову в сауну. Це просто дивовижна перлинка цього будинку. Ідемо на другий поверх. Боже, як я обожнюю ці сходинки. Ох! Настя, скажи, відчуваєш, як по ним класно йти? На другому поверсі в нас є додаткова зона для відпочинку, де є вся розводка під телевізор і інтернет. До речі, зверніть увагу, що на всьому другому поверсі зроблена справжня дерев'яна підлога. Також абсолютно справжні цільнодерев'яні двері з ясеня з ідеальною якісною фурнітурою. Проходимо в господарську кімнату, це майстер-бедрум, вона дуже велика і зручна. В неї є власний балкон, тераса.
З цього боку вихід в гардеробну кімнату. По цю сторону в кімнати в нас вхід в величезний санвузол, про який мріють всі. Такі розміри – це мрія кожної жінки, яка себе поважає. Звідси ж ми можемо вийти знов туди, де починали. До речі, ще пропоную звернути увагу, що по всьому будинку зроблена найякісніша система вентиляції Daikin з клімат-контролем. Ми проходимо в кабінет, зона, яка потрібна кожному в домі в сучасні часи. І також е, хочу звернути вашу увагу, що в, в будинку є дві додаткові кімнати, які можна використати як дитячі. І величезна гардеробна. Це дійсно мрія абсолютно кожної жінки. І наостанок я покажу вам дві основні фішечки, які ми залишили на кінець, бо вони варті всієї уваги. Перше – це котельня. Подивіться, наскільки якісно зроблена котельня. Тут у нас встановлена і тепла підлога, тут у нас електричний котел на обігрівання, і також є газовий котел на обігрівання, який ви можете підключити в будь-який час, коли вам зручно. І наостанок показую третій вход, найкращий вход з цього будинку. Це в нас вход в гараж. Ну і от ми в гаражі. <laughs> Подивіться, тут дуже зручно, якщо ви приїхали, взяли пакети і одразу зайшли в будинок. Для того, щоб не обходити це все, максимально продуманий кожний вхід і вихід. Головна, моя найулюбленіша точка цього будинку – це величезний, глибокий, повністю залитий бетоном підвал. Ви знаєте, коли власники будували цей будинок, вони не думали, що таке відбудеться, що відбулося з нашою країною. Але ви не уявляєте, як цей підвал зберігає ваш спокій, тому що він настільки потужно зроблений, що ви залишитесь сто відсотків в безпеці. Ось ми і закінчили огляд найякіснішого будинку в Київській області. І я вважаю, людина, яка його придбає, це найбільший везунчик, бо за такі гроші таке побудувати вже нереально і неможливо. А головне, що це будинок не просто будинок, це фортеця.